Халлоу, дорогий приписчик. <laughs> Ти прийшов сюди за відповіддю, як забути чи колишню, чи колишнього. Я не знаю, для чого тобі це треба, але просто я тобі розповім саму технологію. Ок. І камеру підправлю трохи. Ой, диви, в чому сіль і від чого ти відчуваєш зараз біль. Спочатку тобі треба зрозуміти, чи дійсно тобі треба забути цю людину, чи не треба. Якщо ти розумієш, що ти з нею вже не будеш там зустрічатися, то тобі треба її забути. Як би це не звучало, як би потім хтось не затирав, що як можна стільки бачитись, а потім робити вигляд, що ви ніколи не знали того людину, що проходить мимо вас. Таке життя, життя таке, що і людей розриває на частини, так що це ще дуже-дуже лагідне взаємовідношення до людини, котре приносить вам багато болю. Ви відчуваєте біль через що? Через те, що ви згадуєте цю людину. Наприклад, ви бачите якусь річ, і ви такі: ех, а колись ми користувалися з нею чи з ним, нею. Або десь проходитесь, ех, а колись ми тут були. <laughs> Вам треба закінчувати це все, вам потрібно видаляти всі фотографії, зв'язані з цією людиною. Бажано всі речі або попродавати, купити або схожі речі, або взагалі від них позбутися, повикидати їх. І перестати в своїй голові крутити мультфільми, що ех, а колись ми тут були, або колись ми їли цю гречку, саме цю гречку. Треба від цього всього відмовлятися. Вам боляче і від того, що ви просто берете і пересмикуєте свої спогади. А як ви визначились, якщо продовжите дивитися це відео, вам не треба пам'ятати про цю людину, вам не треба біль від цієї людини, тому що ви маєте жити в майбутньому. Дуже класно жити минулим і всяке таке, але ви подумайте, ви зараз знаходитеся, як і я, ну поки я це відео не виклав на ютуб, я зараз знаходжусь в теперішньому часі. А ви знаходитесь там відносно мене в майбутньому часі. І що важливо, теперішнє і майбутнє. Минуле воно теж дуже важливо для того, щоб аналізувати, що буде в майбутньому. Але якщо ви забудете цю людину і, наприклад, ви заспокоїтеся, ви спочатку прийдете в гармонію, може там місяці через три після цих взаємовідносин, може за півроку, ви прийдете в стан спокою. Після того, як прийдете в стан спокою, ви вже зможете нормально собі або знайти нову пару, або Бути менш агресивними і ліпше взаємодіяти з людьми. І у вас все знову буде прекрасно і класно. А якщо ви будете роками пересмикувати всі ці емоції, як чудово було, може, людина ця про вас вже майже забуде, майже нічого не буде пам'ятати про вас, а ви будете як лох пересмикувати ці емоції. Я жорсткіше хочу сказати, але я люблю тебе, Ютуб, і рекламодавців, котрих мене не буде, тому що тисячі ще немає. В принципі, це все, що я хотів сказати. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мою телеграм-групу. Я телеграм-групу створив. До зустрічі.